Знаєте, для мене не важливо, щоб мене замітив Берсерк. Мені похую. Для мене головне, щоб мене зараз замітив це Льоша. І Марко. Да, це, пацани, це відео для вас. Знаєте чого? Пацани, по-перше, хочу обратитись для вас. Тяжело це говорити, але коли більше немає. Ну, для мене це, мого котика більше чорного немає. Це важливо, щоб замітили тільки Марк і Льоша, а далі все, пиздим далі. А тепер всіх вас з 1 вересня. Ой, блядь, з 2 вересня. Блядь, з 3 вересня. Вже 12 ночі.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.